Десантники з двадцять п'ятої бригади завжди там, де найважче та найгарячіше на фронті, а тому повсякчас потребують відповідного матеріально-технічного підсилення та поповнення. Цього разу свій внесок до справи зміцнення спроможностей підрозділу зробила Криворізька громада.
Від себе особисто, від командира, від всього особового складу, Олександр Юрійович, вітаю, дякую вам за надану допомогу, вам, Раді оборони міста, всім мешканцям Кривого Рогу. Ваша допомога, скажімо так, реально рятує життя і допомагає нам, полегшує нам виконувати бойове завдання.
Дякую.
Зараз бригада виконує бойове завдання на, на одному з самих, скажімо так, найгарячішому напрямку фронту, а саме на Покровському. Ми обороняємо місто Покровськ. От, і також ведемо вже штурмові дії. От, тому дякую вам велике.
Поміч надають не тільки піхоті, артилерії та дронарям, а й таким перспективним напрямкам, як наземні роботизовані сили, а також там, де намагаються повністю усунути присутність людей на полі бою.
Шановні побратими та посестри, всім бажаю здоров'я. Хочу сказати лише чергові слова вдячності керівникам громаді, особливо потужним людям, котрі не словом, а реально ділом допомагають підрозділам всім силам оборони України. От. Лише в єдності наша сила, панове. Слава Україні!
Героям слава!
Від початку Великої війни Рада оборони міста надала українським армійцям матеріально-технічного підсилення на більш ніж три мільярди сто мільйонів гривень. Автомобілі, мотоцикли, причепи, безпілотні системи, квадрокоптери, еф пі ві-дрони класичні та на оптоволокні, квадроцикли, оргтехніка тощо. Допомога не припиняється, її асортимент тільки розширюється.
Від міста передаємо чергову велику партію обладнання, інших засобів. Можу сказати, що, мабуть, це перша передача в цьому році, коли у нас немає автомобілів. На жаль, п'ятий раз вже зірвав закупку антимонопольний комітет. Но маємо надію, що в грудні все ж таки будуть і автомобілі, і квадроцикли. Але тридцять мільйонів – це все одно, ну, досить багато. Ми дякуємо кожному з вас.
Одразу після отримання чергової партії матеріально-технічної допомоги від міста армійці розібрали свій цінний вантаж та рушили до своїх підрозділів, адже із цією допомогою від Кривого Рогу протистояти збройним формуванням країни-агресорки буде значно простіше, комфортніше та ефективніше. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.